За активну громадську діяльність, популяризацію адаптивного спорту серед ветеранів, вагомий внесок у розвиток міжнародної спортивної співпраці, зміцнення позитивного іміджу міста Одеси за кордоном, а також демонстрацію мужності, сили духу та командної єдності під час міжнародного марафону в Греції. Нагороджуються почесною грамотою виконавчого комітету Одеської міської ради Chernenko Denise Костянтинович.
Да? Значит, можно нашу визитивочку?
Разочек.
Давай, да, ну, ну а что, ну что, Да, Юля ведет.
Да. Да. Да.
Денис.
Не чутно! Еще можно одно слово?
Да ну,
Ска- скажите, скажите, пожалуйста, подписывайтесь на еврея.
Так, кто нас слышит, подписывайтесь на еврея, мы вам расскажем правду, и тільки правду.
Так, ну, вроде пройшло все. Ну, сказати, що добре, це, це мало. Це, це, ау, це взрыв позитивних емоцій. Ну, Труханов молодець. А саме лучше, що Геннадій Леонідович сказав, підписуйтесь на єврея, він тільки правду каже. Це от. Зараз побачимо, як в мене виростуть підписники чи ні.
Ось вони бачу, мої сестри. Ось вони бачу.
Паша, хоч до мене. <laughs> Ти чекав нас з Греції?
Звісно.
Я бачу, ти лайки ставив.
Слідкував повністю за всіми подіями.
Так, все. Оце, оце от справжній коріш, брат, підписник, лайки ставить, підписується. Всі ці коменти, коментарі пише, а ви що робите, а?
Підтримайте, спільна справа.
Підтримайте.
Свого батька, ось вона бачу, свою матір,
Это, это я люблю.
Ой,
Это не мешает. Это не мешает.
Красивая женщина, что еще надо? Что еще надо?
Это, вхо- это входит э, как протез комплексы. Вот что мы в Телусе
Від землі до неба, до славного герцю.
По гарантии.
Від серця до сонця.